Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав Веселун. Гуляючи на вулиці, він зустрів багато маленьких крихітних тваринок, і йому стало цікаво, хто це за тваринки, як вони називаються. Пропоную, дітки, вам допомогти Веселуну дізнатися про це. Давайте подивимось, кого він зустрів на прогулянці. Як називаються тварини, яких зустрів Веселун? Так, правильно, це комахи. Хоч комахи і маленькі, але вони мають багато справ та приносять велику користь людям. Дітки, я знаю, що ви знаєте назви багатьох комах, тому я пропоную зараз їх розглянути та назвати. Дітки, хто це? Так, правильно, це метелик. Він допомагає запилювати рослини. Дітки, а це хто? Так, правильно, це сонечко. Сонечко допомагає боротися з різними шкідниками, які живуть на рослинах. А це хто? Вірно, це жук-олень. Молодці. Як називається ця комаха-трудівниця? Так, правильно, бджілка. Вона збирає смачний нектар із квітів і готує для людей дуже корисний мед. Дітки, а як можна назвати бджолу лагідно? Так, бджілка, бджілонька. Молодці, дітки. Дітки, а це хто? Правильно, це мураха. Мураха рятує рослини від шкідників. А як можна мураху назвати лагідно? Так, вірно, мурашка, мурашечка. Молодці. Зазвичай комахи живуть у траві, на квітах, під корою дерев, під камінням, але деякі з них мають власні помешкання. Дітки, погляньте на ці хатинки і скажіть, будь ласка, в якій із цих хатинок мешкає мурашка? Так, правильно, в мурашнику. Дітки, а де мешкає жук-олень? Так, правильно, він мешкає в цьому дуплі. Молодці. Дітки, а де будиночок бджоли? Так, вірно, ось цей вулик і є її домівкою. Дітки, а про кого ми вчили віршик на минулому занятті? Так, правильно, про сонечко. А сьогодні я вам пропоную вивчити віршик Наталі Забіли «Метелик». Спочатку, дітки, послухайте мене, а потім ми з вами разом повторимо цей вірш. Я біжу, біжу по гаю, Я метелика впіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 я метелика знайду. Тепер, дітки, давайте спробуємо разом повторити цей вірш. Я біжу, біжу по гаю. Я метелика впіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 я метелика знайду. Дітки, Веселунчик дуже вдячний вам за допомогу, але йому вже час йти. Він говорить нам до побачення. Діти, а кому ми сьогодні допомагали? Так, правильно, Веселунчику. А про кого ми розповідали? Вірно, про комах. Дітки, а назвіть мені, будь ласка, комах, про яких ми сьогодні говорили. Так, правильно, про сонечко, про мураху, про жука, оленя та про бджілку. А про яку комаху ми сьогодні з вами вчили вірш? Так, вірно, про метелика. Молодці, дітки, до побачення.